Ось я знайшов своє дерево високо в горах. Тут всюди сніг, все в снігу. А під цим деревом, під цією сосною, яка має багато стовбурів, багато граней, багато граней. В маленькому затишному місті, саме під нею, отаке коло. Отаке коло, яке, якщо в нього зайти, воно робить такий комфорт обалденний. Ти як дома під ним. Ти як дома під ним. Серед зими зелень. Під деревом сосновим, яке має багато стовбурів. Чотири стовбура виходить з одного місця. І ось збоку ще п'ята виросла гілочка така з землі. І звідси <coughs> шикарний вид. Класне місце. Обалденне. Обалденне місце. І отут от така от історія. Звідси. З-під дерева. Я би під цим деревом хотів переночувати. Я так і зроблю, коли буде тепло. Шикарне місце. Прокинутись ось тут, під ним в палатці, і мати оцей от краєвид зранку. Це неймовірно.